Давайте вы зайдите туда, там теплее. Вот. И мы пока немножко пообщаемся, пока, пока вот приготовят там, уже закончат. Как бывает это иногда, знаете, первый день, э, немножко мы планировали, что будет по одному, а получается не совсем так быстро, как хотелось бы. Поэтому мы пригласили ориентировочно вот на три часа, без каких-либо, знаете, э, обязательств таких навязчивых. Вот. Поэтому пока ждем, пока э, давай, Виталик, что-то сыграй. Вы, вы уже подождите, я дорасскажу, сестры пока накрывают, и мы помолимся. Мы помолимся, благословим пищу, и потом вы будете кушать. Хорошо? Во имя Иисуса Христа мы приходим к Тебе в этот час. Мы благодарим Тебя, Господь, за огромную Твою любовь к нам и милость, за спасение, которое Ты принес в этот мир. Благодарим Тебя, Господи, за вечную жизнь, за то, что действительно не хлебом единым мы живы на этой земле, но всяким словом, исходящим из Твоих уст. Благодарим Тебя, Господи, за Библию, за Твое откровение, которое Ты оставил для нас, для нашей жизни, для понимания. Благодарю Тебя за каждого человека, который сегодня пришел сюда к нам. И эта пища, которую Ты нам ее послал, Господь, благослови ее, освяти и благослови принять с благодарностью. Прийти для того, чтобы привести нас к Богу, к осмыслению Бога.
И Пасха, вы, ну, вы знаете значение Пасхи, да? Пасха – это избавление. С этой еврейской Пасхой, и оно как бы трансформировалось уже в понимание того, что теперь через Христа, Христос спас нас от нашего рабства, вот в этом избавлении, в понимании Пасхи как избавление. Так, вот. А тут спустя вот столько уже времени, уже сорок два года, и вдруг жена говорит: ты знаешь, я беременна. Господи, так это ты нам возвратил то, что ты у нас забрал когда-то. То, что вот э, в свое время так, такой болью нам далось. И сейчас Насте уже нашей восемнадцать лет, уже она тоже студентка, тоже в медицинском институте учится. Ну, у нас все так вот по этой линии идет. И таким образом, казалось бы, по-человечески, ну, смерть это, это, это ужасно. В этой истории хотелось бы, чтобы финал был такой, Бог ее исцелил, и она выздоровела, и, и все стало хорошо. Встретимся с нашей Настей, с, с нашей Олюшкой, на, на, нашей первой доченькой. И там ждут нас все, и там моя мама меня ждет, и мой отец меня ждет, который вот отошел в вечность не так давно. И все наши родные, близкие. Не хлебом единым жив человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Вот могу сказать, что мы живем, и моя семья, мы с женой моей, и вот пища физическая, она уже готова. Вот. Поэтому, пожалуйста, мы очень рады, что вы пришли к нам. Приходите в церковь, читайте. У нас, кстати, есть здесь Евангелие, Новые Заветы. Ну, бачимо, що війна за, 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 затримується дуже довго, і хотілося б, щоб вона вже завершилася, але чим довше вона тягнеться, тим, тим складніше людям. І ми вирішили проявити таку ініціативу від нашої церкви, щоб якийсь внести вклад в підтримку нашим людям, нашої громади. І в міру своїх сил, своїми силами хочемо якісь трошки запропонувати такі благодійні обіди. І маємо нагоду, є така місія «Спасемо Україну». Вони нам безкоштовно передали оцю, цей намет великий. От, і ми вже своїми силами тут збираємо кошти, готуємо їжу. І плануємо, побачимо, наскільки і як воно Яка, наскільки воно буде востребовано, скільки люди мають таку потребу, щоб, ну, принаймні по буднім дням запрошувати сюди на такий благодійний обід і спілкування. Ось поки чекаємо, поки підвезуть їжу, тут, чуєте, грає наш саксофоніст і співають наші сестри християнські псалми. Тобто, з одного боку, це і їжа фізична, щоб підтримати, але, знаєте, Христос сказав, що не хлібом однім буде жити людина, але й всяким словом Божим, яке сходить з уст Божих. Тому і, звісно, оскільки це в церкві, то ми і раді розказати, поділитися Божим Словом, сказати за Бога, за Христа, за Його місце в нашому житті. Тому такий, така ініціатива, такий захід ми розпочинаємо. Про період складно говорити, ми розп... вирішили розпочати. Ну, по буднім дням це буде точно. От, як довго, побачимо, яка буде в цьому потреба. Ми запрошуємо людей, які мають в цьому потребу, яким, може, складно щось собі приготувати. От, і ми не ставимо якісь тут ограничення. Всі, хто мають таку потребу, нехай приходять, і ми будемо раді поділитися тим, що ми зготуємо і що буде в нас на серці їм сказати підтримки. Підтримки фізичної і підтримки також духовної із Слова Божого.
Е, Яка команда працює над е, облаштуванням, там, над е, приготуванням, ну і взагалі над цим, над цим проєктом?
Ну, це віруючі люди, це всі наші члени церкви, хто ходить до нас в церкву. У нас десь близько трьохсот людей з нашого міста. Вони є членами нашої церкви. І тому це ініціатива, це безкоштовно, це як це благодійно, як волонтери вони вирішили от, підставити своє плече в цих, в цій потребі, яку мають люди. Тому це ніким не спонсується, не фінансується, це чисто наша ось лише палатка, те, що ми отримали, а так це наша ініціатива.
Ну, ми бачимо потребу у тому, що місто потребує допомогу, бо а, маємо багато кількість людей, які приїхали з регіонів, які постраждали від війни. Маємо багато многодітних родин, а, родини зі складними життєвими обставинами. То ми, бачачи цю потребу, а, вирішили а, церквою відкрити таку палатку Божої підтримки для людей, які потребують обідів, спілкування. Ми Дійсно займалась багатьма проектами саме гуманітарної направленості і співпрацюємо з різними міжнародними організаціями, організаціями, які базуються в Україні, які саме націлені на те, щоб допомагати населенню, яке зараз знаходиться в, такі, в такому критичному становищі через війну. Це і міжнародна організація «Сумка Самарянина», це і Центр взаємодопомоги «Спасемо Україну», це українська освітня платформа. Ми дуже дякуємо за таку підтримку, бо ту допомогу, які, яку вони надають, ми можемо вже використовувати тут, на місці, щоб допомагати людям. Ну, якщо казати конкретно за палатку Божої підтримки, то, власне, палатка, генератор, вони були надані Центром взаємодопомоги «Спасемо Україну». Тому, дякуючи організації, ми вже мали в досить короткі сроки можливість відкрити саме такий пункт тут на базі, на базі церкви.
Прийшла сама перша, так я сиділа там, читала книжечки по той, походила це все той.
Угу.
А ще борщ так добрий-добрий.
Ну, я ходил за гуманитарку, по-моему, один раз или два раза получил, я не помню.
Угу.
И вот это первый раз сюда вот пришел покушать.
І як вам? Ну, це краще, чим от роздають пакети, чи краще, от коли в компанії?
Да нет, тут пообщайся, туда-сюда, вот это все дело. А что, пакеты раздали, пришел сам, схавал, елки-палки, на голодный желудок. И будьте здоровы.